Нова поставочка, такі жіночі півчеревички, вони у нас в двох кольорах і два види. Значить, одна пара коштує 338 гривень, в лоті 8 пар, 2700 лот. Значить, перше, це ось такі, ну, вони з шкірзаму, такі чорні, стилізовані з боку замочками, тут стилізовані замочком, а тут збоку вони на замку для зручності одягання. І така підкладка тут текстильна. Ось так виглядає пара, ось така у них підошва низька. Значить, чорних у лоті буде 4 і 4 коричневі, це ось такі, також стилізовані під шкіру, така підошва. Тут збоку вони мають таку стилізовану защіпку і на гумці, і збоку на замку для зручності узування. Вони йдуть, і тут так само підкладка така текстильна. Значить, 8 пар, 36-х одна пара, 37-х 2, 38-х одна, 39-х 3, 40-х одна пара. 338 гривень одна пара, 2700 лот. Він у нас один, замовляйте наших менеджерів.